Добрий день! Скрипак Анжела Вікторівна, керівник вокального гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Урок з вокалу повинен починатися з вправ, тому що у формуванні звуку задіяно багато груп м'язів. Розпів для співака, що розминка для спортсмена. Як і спортсмену, співакові необхідно розігріти м'язи, тим самим підготувати їх до подальших професійних навантажень. Всі вокальні вправи можна розподілити на три групи. Перші вправи розспівування носять розігріваючий характер. У цих вправах співак повинен розминатися на середині свого діапазону, щоб не травмувати свій голосовий апарат. Обов'язково стежимо за вірним формуванням звуку, розминаємо язик, губи, щелепу, гортань, резонатори. Друга частина вокальних розспівок спрямована на розширення діапазону і розвиток чіткої дикції. Ці вправи носять розтягувальний характер. Третя частина вправ на уроці з вокалу засвоєна на спрямування, на, на освоєння технічних прийомів. Це стрибки, уривчате голосовидіння, а подальше це якісь прикраси. На початковому та на середньому рівні навчання розпів займає більшу частину уроку з вокалу – це двадцять або тридцять хвилин. Останній час уроку ми надаємо роботі над репертуаром.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, до. До, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, до, мі, До, фа, до, соль, до, ля, до, сі, до, до. До, сі, до, ля, до, соль, до, фа, до, мі, до, ре, до, до. До, мі, ре, фа, мі, соль, фа, ля, соль, сі, ля, до, сі, ре, до. До, ля, сі, соль, ля, фа, соль, мі, фа, ре, мі, до, ре, сі, до.